Всім привіт! Снова я і снова я в ефірі. <laughs> Снова я в своєму уголку сижу. Ой, поставила ці розочки, звісно. На ці розочки гляньте. Ну, ці дві вижили, ці, звісно. От рози, це якби моє настроєння. Таке, як зараз, як оці розочки. <laughs> Ну нічого, вже стоять ще, якби, ще мене радують. Це в мене з Нового року вони стоять. Красота така. Жалко, що вянуть, ну вони такі були, ну зимою, да, які розочки. Вони були манюсінькі такі, було багато, це вже такі остатки. Щось, коротше, неважно. Так, вийшла я в ефір. Не була в ефірі я <laughs> скільки, 8 днів подивилася, ось спеціально, аж самій стало інтересно. Значить, хочу всіх привітати з прийдешнім новим 2025 роком. Всіх моїх підписників, а в мене там я дивилася 105 підписників на минуточку. Да? Це для мене це багато, дуже багато, всім благодарна. Всіх поздравляю і ваші сім'ї з наступившим Новим роком. Нехай цей рік буде, принесе, так, ну, буде щасливим для кожного вас і для всіх ваших сімей, родин. Якби. Нехай він принесе тільки хороші моменти, позитивні моменти, щасливі якісь події, здоров'я нехай в кожного буде, щастя, удача і благополуччя. Нехай Всесвіт вас любить і якби нагороджує вас завжди такими всякими приємностями, сюрпризиками, щасливими, приємними. Ну, тобто, посили тільки всього самого найкращого. А я вирішила, коротше, чесно говоря, у мене такий якийсь настрій, не знаю. Цей новий рік, це, звісно, не знаю. В мене, кстати, 8:30 вечора, я це в ефір вирішила вийти з переривом з таким 8 днів. Я вже казала чи ні? Я вибачаюся, бо я це вже записую, мабуть, третій раз. Записую таке щось. Не знаю, чи це виложу. Коротше, празднична кава, святкова кава. 8:30 вечора. Создам собі такий праздничний настрій, уют. Зараз в мене, дивіться, на минуточку. Коротше, головне, що я привітала всіх, все остальне вже що скажу, не скажу, якби така свічечка в мене купила я. Ой. Коротше, новий рік в мене такого ще не було. Чи це зв'язано лично зі мною, лично в мене, чи воно таке настроєння зараз в людей, я не знаю. Ну, не в усіх, звісно, да. Назад закриваю. <laughs> Удобно такі свічечки підпалювати. Яка красота. Камера так близько стоїть, дивіться. Красота. Мені так оце нравиться вечором, особливо п'ю каву. Свічі, одна там, ну, неважно, так, зараз начну умничать.
Короче, рішила я вже не записувати ці відео, не вести свій YouTube канал. І так от, бачите, 8 днів мене і не було. Немає в мене такого цікавого, нічого в житті не происходить. Ніде я так дуже не хожу, щоб дивлюся, люди, щось відбувається, люди щось знімають, розказують, то ремонти, то покупки, то ще щось. Ну, не знаю, в мене оце ж я ж кажу, состояние ось розочки. Така поникша, і не пропадаємо, да? <laughs> Живемо, но ладно. А потім ж, короче, таке, не знаю, це сьогодні 2 січня в нас, да? Чоловік поїхав, він був в отпуск, брав, потім отпуск такий непонятний, і мало, короче, сказали йому виїжджати, він поїхав. А я оце як здрасте. Ходила, ходила, телефон, пікнуло щось на телефоні, приходжу, і написано, у мене тут приложення є, дневник, ваш дневник. У мене ж дневники в такому виді, ось очки, 24 рік, 25 рік, в такому виді, в телефоні, в приложенні я і тут, і сюди записи веду, і туди веду, і такий відеодневник у мене. Щось так в мене окружають дневники, не знаю. І підходжу, думала, може, хтось сообщення мені яке написав, прислав. Коли, значить, написано: «Сделайте паузу, уделите время записям в свой дневник», щось типа в цьому плані. Думаю, ну, а мені приходить, це не кожен день, воно так, я не знаю, з чим воно зв'язано, як воно там приходить, як воно настроєно, не знаю. Іноді прийде це сообщення, і в мене сразу, да, якась така мысль якраз ця в голові крутилась, я розумію, що це мені треба зараз записати, я сідаю і записую. А це так, знаєте, побачила, думаю, наверно, запишу я відеодневник так от в свій канал. Правильно, неправильно, рішила вже не записувати, потім щось так думаю, ні, наверно, все-таки запишу. Я не знаю, чи правильно, чи що я скажу, що я зробила собі каву, взяла собі дві конфетки, ось дивіться, купляла собі Марс. То, що я задовбалась тут уже конфеты куплять, всі невкусні, невкусні. Отакі Марс класні. Ну, як обычно, всі ми знаємо стандартні шоколадки, Марси і конфети такі на вкус. Оці, що я казала, оце слива в шоколаді. Ці непогані такі класні конфеты. Кстати, дивіться, що в мене є. Кажу, нема мені що знімати. Ага, є. <laughs> Це я, кстати, нахожуся в Польщі, то що це ж якби мало ли хто там може подивитися канал, хто дивиться ж, понятно, не. Короче, я живу, проживаю зараз в Польщі. Дивіться, що в мене є. <laughs> Рошеновське печення до кави з ароматом топленого молока. Я їх в Україні, там є із аромат, ой, якось, чи сливочне, чи коротше, така оця голуба, отута, ця, цвіт голубий. Я не пам'ятаю, що там. Я просто чаще оці брала з топленим молоком, а там чи з маслом, чи з вершкове, може. Коротше, не знаю. І тут було ж. І було синє, і була оце з топленим молоком, ну, звісно, я взяла оце. Ми їздили на Новий год, скуплялися, кое-що купляли в українському магазині. Я трохи знімала, потім я те відео удалила, не схотіла я вилажувати, бо отаке, я ж кажу, ось настроєння таке. А ми там купили деякі продукти ну, з України. Гірчиця така, що, знаєте, моцна така дуже. Гірчицю купили, бо тут в Польщі взагалі ніяка вона, цей, там, я не пам'ятаю, що ми там ще покупляли. Пиво різдвяне брали. Именно на Новий год ми вдома його завжди брали, асоціація така. Ну, коротше, а, ось таку я щас свічкою хоч би не обпалиться. Брала, естественно, я вже її поїла, а там кусочок остався, ця халва. Бо тут написано не по нашим все одно, ну халва українська, вісова, такі кусочки були, кубики. Смачна дуже. Я взагалі халву люблю як сладості до кави. Кстати, халва вважається ж саме менше вредна сладость з усіх сладостей. Ну, як то так. <laughs> Я її взагалі в Україні, оце ж часто купляла. Ромашечку, конфеты, рошеновські тільки. Печення таке рошеновське до кави. Ну, мені рошен продукція взагалі нравится. Все. І цей. Не пам'ятаю, що ми там купили. А, цю рибу, як її, типа густери, ця сольона до пива. До пива взяли різдвяне пиво, 0,5 бутилка по 10 злотих з копійками. Коротше, 100 гривень 0,5 бутилка різдвяне. Не знаю, скільки воно в Україні, ну явно не 100 гривень. Ну, ми вже взяли з України ж так прямо на столі. Я така, блін, такий, в мене цей новий рік такий. У мене такого ще ніколи, не то, що ніколи в житті не було, може, і було, я не пам'ятаю дуже так, але давно в мене таке було, коротше. У мене Новий рік була піжамна вечеринка. Оце як зараз в мене піжама і рубашку накинула. На Новий год в мене взагалі в піжамі була, в мене в житті такого не було. Я навіть в мене такі були Новий рік. Встрічала я Новий рік. Часто сама, то що я казала, що в мене чоловік дальнобойщик, і його дуже часто не було вдома, коли ми навіть в Україні жили.
Іноді так совпадало, не повезло, так сказати, і він десь там, то в Білорусі він їздив, там, ну, то ж не вспівав вернутися, ну, Новий рік, неважно. І я навіть тоді сама, я готувала собі стол, одівала, ну, якісь такі нарядні наряди. <laughs> Делала макіяж, прическу, сідала і дивилась концерти. Ну, якби, блін, цей год, навіть я і не сама була, ну, в смысле, з чоловіком удвох ми були. Я вообще, короче, состояние, знаєте, що то, так, зараз успокоюся. Я, ну, знала, з чим це зв'язано, що я не вдома, ну, не в Україні, якби, ну, ми тут, хоч і з чоловіком, не сама ж, а вдвох. Но вся твоя сім'я, остальна часть твоєї сім'ї, так сказати. То, що чоловік — це теж сім'я, і все таке, я имею в виду, ну, не вся, да, сім'я. Всі там. Ой, коротше, так, нічого не хотілося. <clears throat> Ну, такого, в смысле, свят. Ну, не знаю, так, посиділи, подивились привітання нашого президента, зустріли сразу Новий рік з Україною, а це на час раніше, чим тут в Польщі. Потім через час тут в Польщі зустріли Новий рік. Кстати, подивилися салюти. Я, як завжди, зараз, якщо не забуду, в кінці відео цього, де я трендю, може, виложу трошки кусочок салютів там. А ми ж тут в центрі живемо, якраз площадь, і після 12 ровно, і там з 12, наверное, до пів первого посходились люди сюди на площадь. Ми не виходили, не схотіли ми. Вікно відкрили і подивилися, салюти почали пускати. Ну, у нас же в Україні такого нема, давно немає. То мені так, ну і розумію, що красиво, праздник, люди не винуваті, в людей це асоціація з праздником, да, весілля, свято, все таке, ну, ці вибухи, салюти. А в нас зовсім друге. Ну, я тут уже привикла, скільки я тут, півроку, чуть уже більше. Якби салюти, ну, розумієш, що це свято. Подивились трохи салюти, от і все. Такий Новий рік. Взагалі, в мене такого чувства, знаєте, якийсь ком, не знаю, як описати це. Ой, я такої не пам'ятаю, напевно. Не знаю. Навіть коли я сама була, ну, в Україні, в мене трохи було другіше, якісь надії були, знаєте, якісь плани, надії. Коротше, ладно, не про те. Все одно, всіх з Новим роком. Все буде хорошо. Все буде хорошо. Віримо, чекаємо. В кожного по-своєму, в кожного буде все хорошо. В кого зараз все хорошо, ви щасливі люди, якби цініть ці моменти, коли вся сім'я може зібратися. Отак от, да? <clears throat> Це саме, якби, саме цінне в цьому житті.
Гляньте, що в мене до кави взяла, оце так. Поприносила, думаю, хурма, це хурма. <laughs> Зараз її буду якось різати, помию. Вона, коротше, купила хурму, вона в мене лежала, навірно, не знаю, з неділю, може менше, ну плюс-мінус. Тверда. Ну, не було вибору м'яких, я такі купила. А от іноді купиш, вона полеже, стає м'ягенька, ну і можна їсти, вона вкусна. Тверда і тверда. Потім я вспомнила, я же ж такий метод, в морозильну камеру. Я її положила, благополучно забула, вона, мабуть, днів 3 там пролежала. Сьогодні я щось там доставати полізла. Дивлю, о Боже, вспомнила, достала, вона повністю розмерзлася, ну, в комнатній температурі. І така м'ягенька-м'ягенька. Я, ну, знаю, я вже так робила, вона буде вкусна, сладка. Зараз я думаю, потрендю, поздравлю своїх, вспомнила, от не хотіла, да, записати, потім вспомнила, у мене 105 підписників. Все-таки люди підписались, зайшли на мій канал, якби це некрасиво з моєї сторони, якби просто, да, отак от. Я запишу поздравлю, а там не знаю, буду я далі щось записувати, не буду, не знаю, у мене таке якесь, я ж кажу, нічого в житті не відбувається, таке, просто сідати отак балакати, ну це чорті що. Ну, сьогоднішнє відео посил, я навіть не знаю названня, як йому придумати, це просто привітання всіх моїх підписників, які підписані, дивляться, не дивляться, неважно. Я просто делаю отак, от знаєте, посил, навіть якщо людина не почує, не побачить цього відео, ну всі, хто в мене там є зараз, я всім делаю такий посил благодарності, привітання і якби всього такого, знаєте, ну, хорошої такої енергії, так можна навіть сказати. Коротше, так. <laughs> Ой, стіл шатнула я, пошатала. Отакі в мене события передноворічні, з'їздили в Україну, ну, якби такі, да, емоції. Вроді й приємні. Я не кажу, що там ой, все погано, все пропало. Ні, ну просто як так воно? Як так? Та от, вроді й приємні, вроді немає нічого такого. Я, кстати, прописувала ось сюди, то в мене дневники, а ось сюди я прописувала, знайшла, де воно тут, як я його даже наш. Це в мене такий зошит, знаєте, на всякий випадок. Отак от щось є в мене на душі, я взяла його, відкрила, записала. Взяла, відкрила і написала. І ось очки я тут писала бажання, о, да, бажання мрії на цей, бажання, цілі, мрії, плани на 2025 рік. І ось взяла, прописала, що я якби планую, про що я мрію, які цілі ставлю, а скільки в мене пунктів, неважно, ну раз уже я його відкрила, бо я записала, забула, записала, забула. Скільки в мене пунктів? 8. 8. Ну, ще, я думаю, можна, время ще є, да, ще дописувати, якщо що. І будемо дивитися. Рік почався, надіюся, вірю в нього, вірю в себе.
Вірю, що справлюсь, вірю, що видержу, без, ну, що далеко сім'я. Бачите, це, ну, якби, таке ж не зіграєш, да, я не спеціально наскільки. Якщо просто будній день, це ще, знаєте, можна справитися. Ну, блін, оці святкові дні, і именно коли оці такі сімейні свята, такі як Новий рік, ось там вся вечеря, я просто ми ж коли раніше, боже, ми собиралися в батьків, вся сім'я, в мене велика сім'я. Щас начну, да, ось на голові собі. <laughs> Коротше, ладно. <clears throat> Нічого, все буде хорошо. І цей закінчився ось 24-й рік. У мене ось я прям веду. Мені так нравится, удобно, так капець. От веду записи. Ну, тут я більше именно сам дневник, і де він тут прописаний, пронумероване все отак. От є і пусті сторінки, нічого не записую. А є записую так, якщо ось мені, наприклад, 9 січня йти в Ужонт відмічатися десь, ну, типа по українському центр зайнятості. І я от уже ж 25-й рік, слідущий, на слідущий рік, це вже я тут купляла. То ще в Україні ось очки купляла і з собою ось сюди привезла. Ой, розділю ще каву для повного щастя. А це вже я тут в Польщі купляла. Я ж так прописала сюди, закладка є, удобно. 9 січня. І потім я кожного дня його так от відкриваю, там или записую, продивляюсь, ось я показання лічильників там з української квартири записую. І так удобно, я потім ось прийшло время, слідуючий місяць, ось я, кстати, відкрила случайно тут. 30 числа я подаю показники. Тут попередні, удобно, ось тут буду подавати слідуючого місяця, звірила з попередніми, там скільки було, як електроенергія, там ті, що були, і як це, і ті, що насчитало, коротше. Якби, ой, щось випало, щось там ложу ще, ой, тут все серйозно. Ось бачите, я, де воно, ось очки, 9 січня, в Ужонт написала. Якщо є навіть на якесь время, там, чи зустріч, чи ось в мене хліб там хтось заказав. Я на яке число, там скільки, я так прописую. Дуже удобно, коротше. І цей. А це сьогодні ж хотіла, побачила, що запись дневнику, зібралася тут записувати. А тоді думаю, ні, я запишу сюди, заодно поздравлю всіх моїх підписників, та й взагалі всіх людей, якби, всіх підписників це в першу чергу, і да, так чисто індивідуально. А так, хто ще подивиться, може, хто новий буде, не знаю, подивлюсь, що з цим каналом мені робить. В принципі, я ж тоді ж казала, я для себе більше записую. Фіксую, да? А, що ж я не, ой, мысль теряю, це ще, це ж я.
За дневник взяла, вспомнила, я, короче, прописувала. Так, а де я прописувала? Не там же ж. Там плани, цілі в цьому. У мене цих дневників, ви бачите, такий, такі в телефоні ще. Це раз, два, в телефоні три і YouTube чотири. Надо казати, наверное, щоденники. Ну, мені не нравится. Це в мене як дневник, асоціація — це оці дневники, що люди ведуть, пишуть или цей. А щоденник — це в мене щось таке сразу як із школою зв'язано. Ну, не знаю. Я розумію, що так неправильно, ну, буду казати дневник. Я вспомнила точно, я туди записувала в той, що в телефоні, в ту версію приложення. От. І це, по-моєму, я вчора лягла, пізно теж, якось так, знаєте, в мене отак буває, я не плануючи, а так от прийшло в голову, я беру і записую. І в мене таке було, я вже лягла, вже було пізно, да, і в мене тільки телефон біля мене був, я ж вже не світ не включала, по ручку не йшла, і по це я записала. І мені, знаєте, що прийшло в голову тоді, що я прописала? Що мені прийшла мысль, що прописати я хочу. Итоги 2024 року. І прям схотілося мені вспомнити з самого січня і кожен місяць проаналізувати, що мені цей рік дав хорошого. І я зловила себе на мислі, що в мене, якщо взяти там декілька років, да, тих минулих, що були, і там взяти, наприклад, да, там 5 років тих, що вже були, пройшли, ті, що минули. І в мене 24-й рік дав мені одну таку подію, що вона, да, от перекреслив все, всі ті якісь, що були і негаразди, да, так сказати, і розочарування, це як сказати по-українському? Угу. Хай буде розочарування, <laughs> це я так балакаю. І цей, у мене родився внучок, да, на минуточку, я <laughs> в грудні місяці, всередині грудня. Я не записувала, бо це таке дуже лічне як для мене, ну я просто так, знаєте, ну це ж як теж фіксую відеодневник. События для мене. Да, у мене родився в 2024 році перший внучок. <laughs> Все, і знаєте, знак оклику, все. Як кажуть, да, шукати ще треба було щось прописувати, то есть по списку. Хоча це було в кінці року, в грудні місяці, але я прописала пунктом номер один із знак окликом. Отак от. Ну, да, потім ще так повспоминала багатенько, ну, як, не багатенько. Ну, не мало, ну і не багато, так сказати.
Переїзд сюди до чоловіка, я не скажу, це событие, я не знаю, яке це событие, яке воно хороше, нехороше, я не знаю. Просто це событие. Таке, знаєте, да, ну, якесь ярке, судьбоносне, наверное, ярке ні, теж не ярке. Судьбоносне, я б сказала, да? От просто я переїхала сюди, в якусь неізвісність і не знаю, що воно буде, як воно буде, зачем і вообще. Но переїзд це ж був якби не просто, да, з'їздить в гості, що це був переїзд, то що я приїхала з Мішою, з своїм собакою, літнім, йому 13,5 років. Це так, я повторяюсь, то що не кожен знає, кожне відео дивиться і, бо, знаєте, так людина, ну, неважно. І цей, я приїхала з ним, йому 13, ось йому, кстати, через місяць, да, через місяць, слідуючого місяці, буде 14 років. І я то понімала, що ми сюди приїдемо, була дорога важка, ці збори, ці документи, і взагалі, і морально, і фізично, і все було дуже-дуже важко. І я понімала, що якщо я сюди приїду, а назад, якби туди-сюди кататися, це неправильно. Ну, судьбоносне рішення це було, подія судьбоносна, це таке. Цей переїзд. Потім, що, ну, так, це я туди прописала. Якщо я туди прописала, зараз я, знаєте, така мені мисль, що прийшла. Якщо я прописала туди, то значить хай це буде там. Це значить буде прям дуже лічне моє. Коротше так, дивлюся 22 минути, це вже очень много <laughs> набалакала. Дневники ложу. А, кстати, последнє покажу ці горішки. Ой, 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 зараз шарудю, Мішу розбужу. Він уже, скільки в мене вже? Ой, не бачу туди. Дивіться, які купили ми в цьому Каррефурі, це горішки. Я за них чула не раз. Якщо хто побачить, де, я отак їх прям покажу, блистить. Оці горішки, ну, ніхто не пробував, як і я, і взяла ради інтересу їх попробувати, скільки вони стоять. По-моєму, 25 злотих, щось таке, плюс-мінус. Вони отакої упаковки, скільки їх там грам, не знаю, не важно, 300 грам. Вони це орехи макадамія. Вони дуже, я знаю, що там масло макадамія, да, полезне все таке. Дивіться, там в наборі і в наборі. В комплекті йде такий ключик. Зараз я, щоб видно було на фоні цього. Ключик такий спеціальний йде. Їх там два, кстати. Горішок, він отак от розпиляний чимось. Засуваємо туди ключик. Отак от його раз. І внутрі там горішок. До кави, кстати, капець підходить вкусно. Такий. Він такий вкусний, що це. Він, кстати, він соляний. Ну, соляний не від природи, а жарені сольоні. Вони якимось образом піджарені, підсолені. Вони такі добрелезні. Горіхи макадамії.
Така це товста така ця, да, оболочка. Його то як не розпиляєш, в житті не росте. Коротше, я за них чула, а це так побачила, вирішила попробувати взяти. Да, вони стоять, ну, як би сказати, це не дешево. 300 грам, 25 злотих. Но іноді це брати можна, бо вони того стоять дуже добре. Даже, мені кажеться, хто не любить горіхи, вони такі, ну, я їх так не опишу вкус, ну ні з чим не сравнить. Вкус то горіховий, да, на вкус вони ну, горіхові, ну якісь такі вони, структура в них і все, ну, коротше, вони такі, знаєте, як хрустальні такі. <laughs> Отак от объяснила. Так, ладно, набалакала, господи, почти півчаса, оце я даю. Все, всім пока-пока. Всім ще раз з Новим роком. Щастя пожелать ніколи не буде лишнім, да? І всім всього найкращого. Зараз вставлю вам чуть-чуть салютиків, хоча вже і так я набалакала, вже до салютів, мабуть, ніхто і не додивиться. Все, пока-пока. Всього найкращого, удачного дня. <laughs> Ой, я можу і начать, і продовжить, і закончить. <laughs> Ладно, все, пока.